На війні загинув волинянин Олександр Потап'юк. Президент нагородив бійців 14-ї окремої механізованої бригади. В Україні до 12 років в'язниці засудили священника УПЦ МП. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 7 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя. На війні загинув волинянин Олександр Потап'юк. Чоловік був родом із Турійщини, але проживав останнім часом на Ратнівщині. Чин поховання відбудеться у Свято-Преображенському храмі СМТ Турійськ. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині парафіяни ПЦУ вирішили жити за новоюліанським календарем. Як повідомили у Волинській єпархії, громада пророка Ілії в селі Копачівка прийняла одноголосне рішення. Тепер душпастир звернеться з відповідним проханням до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробить подання на священний синод. Після благословення церковної влади громада може розпочати життя за так званим новим стилем. У новоюліанському календарі всі церковні свята і присядки, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, крім великого, дні ангела зміщуються на 13 днів раніше юліанського. Себто Різдво у громаді святкуватимуть 25 грудня. У Луцьку затвердили графіки роботи розважального центру «Промінь» та ТРЦ «Порт-Сіті» на наступний рік. Як повідомили на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради, розважальний центр «Промінь» до 7 грудня наступного року працюватиме цілодобово, але там заборонили продавати алкоголь з 10 вечора до 8 години ранку. Торговельно-розважальний центр «Порт-Сіті» наступного року працюватиме також цілодобово, але також із забороною продавати алкоголь. Луцькі волонтери передали багатодітним родинам якісне американське харчування. Кілька місяців допомога від закордонних партнерів їхала до України. Нині сухі суміші отримало чимало родин, в яких є дітки від 1 до 3 років. Лучанка Богдана – багатодітна мама. Нині її чоловік на фронті, розповідає, кілька днів тому приїхав додому. Зараз його знову відправили у зону активних бойових дій на Бахмутський напрямок.
Загалом в мене троє. Самому старшенькому 3 рочки, другий в мене 1,5, а третя в мене тільки 4 місяці нам сьогодні якраз. У мене самому старшому 3 рочки. І на сьогоднішній день він дуже-дуже, як я кажу, хоч тут і мало ще прильотів було, але він дуже наляканий, дуже. Тільки не доведи, Господи, тривога, мама втікай, мама втікай, ховайся.
Під час війни у їхній родині з'явилася ще одна дитина. Через війну жінці, як і багатьом тут необхідна допомога. Тому до приміщення управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді завітали волонтери громадянського руху «Свідомі» та передали дитяче харчування в рамках спільної ініціативи відомих американських благодійних організацій від Global Empowerment Mission, All Hand and Heart та Good 360.
Ми налагодили співпрацю з нашими закордонними благодійними організаціями. І сьогодні ми доставили сюди, але не тільки сюди, у нас ще є дуже якісне американське дитяче харчування, яке нам надали три американські благодійні організації. Це Global Empowerment Mission, який є нашим вже традиційним партнером, All Hands and Hearts і Good 360. Це дитяче харчування призначено для дітей віком від 1 до 3 років. Воно є дуже якісним і користується дуже великим попитом.
Дуже вдячні ми партнерам, дуже вдячні ми нашим всім донорам, які допомагають за кордону.
У пакунках якісне американське дитяче харчування, призначене для діток від 1 до 3 років від партнерів зі США. Кожна родина зможе отримати один ящик сумішей на одну дитину.
І з такими цінами, не хочу сказати, що у нас така влада погана, наоборот, дуже хороша. Не сховалася, а почала дійсно допомагати. Дуже хороше, що так допомагають нам партнери ті.
Отримати сухі суміші зможуть батьки та опікуни наступних категорій: діти, що перебувають у дитячих будинках, в тому числі сімейного типу, діти, що виховуються опікунами, діти загиблих військовослужбовців російсько-української війни, АТО ООС, діти військовослужбовців, що несуть службу під час російсько-української війни, діти внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти та напівсироти, діти з багатодітних родин та діти з інвалідністю.
Дуже потребують внутрішньо переміщені особи, тим більше, тому що специфічні умови проживання, це і центри проживання, взаємного проживання, де не завжди є умови для повноцінного приготування їжі дітям, а маленьким дітям дуже важливо повноцінне харчування. І саме суміші, вони є досить дороговартісними, і тим більше суміші, які якісні, які не викликають алергії, які саме надані зараз допомога. Тобто це дуже важливо для підтримання, збереження здоров'я дітей, які зараз і так в даний момент відчувають дуже сильний стрес.
Тож допомога від американських партнерів є дуже важливою для українців, які через війну опинилися у скрутному становищі. Особливо важливо підтримувати діток, які навіть попри війну потребують належного догляду та хорошого харчування. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з військовослужбовцями, які відзначилися під час боїв на Харківщині, особисто нагородив орденами за мужність третього ступеня п'ятьох воїнів нашої 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Глава держави привітав наших побратимів із Днем Збройних сил України, подякував за службу, за захист української землі та українського народу, побажав міцного здоров'я та перемоги.
Американський журнал «Тайм» присудив звання «Людина року» президенту Володимиру Зеленському та духу України. Як ідеться на сайті видання, багато українців на початку вторгнення вирішили не тікати, а схопили будь-яку зброю, яку змогли знайти, і пішли захищати свої міста та селища від озброєної російської армії. На думку видання, у біографії Зеленського мало що передбачало його готовність стояти й боротися. Зокрема, він ніколи не служив в армії. Проте з'ясувалося, що досвід колишнього шоумена має свої переваги, вважає журнал. У «Тайм» кажуть, що Зеленський виявився навченим не втрачати самоконтроль під тиском і здатним читати натовп та реагувати на його настрої і очікування. На Закарпатті викрили масштабну незаконну рубку лісу. Як повідомили у ДБР, в осінньо-зимовий період у 2020-2021 роках невідомі незаконно зрубали дерева на території лісогосподарства. За підрахунками, шкода державному бюджету склала понад 18 мільйонів гривень. Майстер лісу Ясінянського лісомисливського господарства не забезпечив належну охорону лісу та не повідомив керівництву та правоохоронним органам про незаконні рубки. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Готується клопотання про відсторонення його від виконання обов'язків та обрання запобіжного заходу. В Україні засудили священника УПЦ МП, який зливав позиції ЗСУ в Сєвєродонецьку. Як повідомили у СБУ, слідчі зібрали беззаперечні докази вини ще двох російських агентів. Вони збирали розвідання про дислокацію сил оборони на Луганському напрямку і здавали рашистам. Один із поплічників ворога є настоятель храму УПЦ МП у Лисичанську. Він передавав окупантам інформацію про бойові позиції українських військових. Правоохоронці затримали зловмисника в результаті спецоперації у квітні цього року. На підставі зібраних доказів суд призначив йому покарання 12 років позбавлення волі. За даними слідства, клірика залучив до співпраці представник російської окупаційної армії під час поїздки до РФ у 2014 році. Конституційний суд України відправив у відставку трьох суддів. Як повідомили на сайті КСУ, 7 грудня Ірину Завгородню, Сергія Саса та Ігоря Сліденка звільнили з посади суддів. Вони самостійно написали відповідні заяви. Їх Конституційний суд розглянув на черговому засіданні. За результатами засідання суд ухвалив рішення про задоволення зазначених заяв. Електронний є-документ в застосунку «Дія» відображатиметься у випадку відсутності інтернет-з'єднання за наявності мінімального покриття мобільного зв'язку. Як повідомив керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри Мстислав Банік, застосунок «Дія» може працювати навіть із мінімальним покриттям мобільного зв'язку. При цьому за відсутності мобільного зв'язку документи зникають не відразу, а поступово в міру оновлення, оскільки кожен документ має свій термін дії.
Збройні сили України ліквідували уже 92 740 окупантів. Станом на 7 грудня українські військові також знищили 2935 танків, 1923 артилерійських системи, 5909 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У російського диктатора Владіміра Путіна знову стався приступ збочених фантазій. Кремлівський недомірок заявив, що Азовське море нібито вже стало внутрішнім морем Росії. Таку цинічну заяву очільник окупантів зробив 7 грудня, пишуть пропагандистські ЗМІ.
Упомянули о том, что появились новые территории. Ну вот и такой все-таки значимый результат для России. Это серьезный вопрос. Значит, и, ну, чего ж там греха таить. И Азовское море стало внутренним морем Российской Федерации. Это серьезная вещь. Еще Петр, да, но это другое. Петр Первый еще боролся за то, чтобы, значит, выйти к Азовскому морю. Но, да, и самое-то главное все-таки это люди, которые проживают на всех этих территориях.
А поки фюрер Володя Путін тішиться, вторая армія міра на фронті відгрібає по повній від Збройних сил України і планує черговий жест доброї волі. Російські окупанти 7 грудня завдали ударів по ринку, автостанції, заправках та житлових будинках міста Курахове, що на Донеччині. Відомо про щонайменше шестеро загиблих цивільних. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко у Telegram. Ще як мінімум п'ятеро людей отримали поранення. Російські окупанти нанесли удар по середмістю. Черговий злочин росіян на нашій землі. Фіксуємо його і долаємо наслідки. Окупанти за все триматимуть відповідь. Не повернути лише людей. Щирі співчуття їхнім рідним. Йдеться у дописі. Знову сумна звістка сколихнула Волинь. Під час виконання бойового завдання у Донецькій області поблизу населеного пункту Бахмутське обірвалося життя молодого солдата, жителя села Мала Глуша Росинчука Василя Павловича, 1999 року народження. Мужній воїн загинув 29 листопада у бою з окупантами. Деталі зустрічі тіла загиблого героя на Волині повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
6 грудня у Камені-Каширському сталося ДТП. 18-річний водій «Шкода», обганяючи вантажівку, не вибрав безпечної швидкості та зіткнувся із 59-річною велосипедисткою. Як повідомили у поліції, жінка отримала тілесні ушкодження. У реанімаційному відділенні лікарні вона померла. Водія транспортного засобу затримали. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Мужньо і відважно боронили Україну до останнього подиху і віддали найдорожче – своє життя. У Луцьку 7 грудня попрощалися із трьома захисниками, які загинули за незалежність батьківщини у боях із окупантами. Собчука Віталія, Владислава Чигасова та Івана Тлумача відспівали 7 грудня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучанин Собчук Віталій Валентинович, 1992 року народження, проходив військову службу за контрактом із 26 жовтня 2017 року. Загинув 29 листопада під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Червонопопівка Кремінського району Луганської області. Капітан Чигасов Владислав Валерійович, 1978 року народження, проходив військову службу за контрактом із 10 квітня 2020 року. Загинув 1 грудня у районі населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області. Житель Рожища Іван Васильович Тлумач, 1988 року народження, до повномасштабного вторгнення Росії працював зварювальником. У перший день війни чоловік пішов добровольцем на захист України і мужньо боронив батьківщину до останнього подиху. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять, честь та шана героям. Співробітники Служби безпеки України проводять контррозвідувальні безпекові заходи на об'єктах УПЦ МП у Волинській області. Зокрема, йдеться про Хрестовоздвиженський Чарторийський чоловічий монастир Волинської єпархії УПЦ МП та Миколаївський Милицький чоловічий монастир Володимир-Волинської єпархії УПЦ МП. Заходи проводяться у межах системної роботи СБУ з протидії підривній діяльності російських спецслужб у нашій державі. Враховуючи збройну агресію РФ, дані заходи проводяться у тому числі для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руского міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Усі дії відбуваються у межах чинного законодавства.
На трасі між окупованими Шахтарськом та Торезом на Донбасі сталося ДТП за участі російських військових. Вантажівка з окупантами в'їхала у мікроавтобус, внаслідок чого 16 людей загинули. Ще як мінімум троє перебувають у важкому стані у реанімації. Про це повідомляє низка пропагандистських ЗМІ окупантів. У мережі поширюють відео із місця ДТП. На ньому видно, як вантажівка російських військових буквально розчавила маршрутку. Попередньо усі загиблі – пасажири мікроавтобуса. Трасу перекрили. 7 грудня розпочалася 287-ма доба російського повномасштабного вторгнення. На Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог зосереджує зусилля на веденні наступальних дій. На інших напрямках намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, обладнує оборонні рубежі та позиції та веде розвідку. У ранковому зведенні Генштабу також розповіли про те, яка зараз ситуація на Волинському та Поліському напрямках.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка ворожих підрозділів. Ця країна продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи територію та повітряний простір для завдання ракетних і авіаційних ударів. Зростає невдоволення діяльністю військово-політичного керівництва Білорусі серед військовослужбовців прикордонної служби та Збройних сил цієї країни через загрозу втягування республіки у війну з Україною.
Рашисти не припиняють тероризувати мирне населення України. У ніч на 7 грудня під обстрілом опинилися Дніпропетровщина та Запоріжжя. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, росіяни атакували область дронами «Камікадзе», важкою артилерією та ураганами. Круто попрацювали військові з повітряного командування «Схід». Захисникам вдалося збити усі 8 ворожих безпілотників, які ворог скерував на область, йдеться у повідомленні. Також окупанти 7 разів ударили із ураганів та важкої артилерії по двох громадах – Марганецькій та Нікопольській. На щастя, люди не ушкоджені. Найбільше постраждав Нікополь. У місті побиті до десятка приватних будинків, господарські споруди та газопроводи. Понівечили російські снаряди і кілька магазинів, офісні будівлі та коледж. Щодо Запорізької області, то ворог атакував безпілотниками і ракетами С-300 дві громади Запорізького району. Як повідомив голова ОВА Олександр Старух, у одному із сіл зруйновано два будинки, ще 8 отримали пошкодження. Попередньо відомо про 3 поранених, у тому числі дівчину 15 років. У іншому селі внаслідок вибуху ракети зруйновано один будинок, ще 10 отримали пошкодження. Люди, на щастя, залишилися цілими.
Старух наголосив, що жертв і руйнувань могло бути набагато більше, якби сили оборони не збили півдюжини безпілотників.
Повномасштабне вторгнення рашистів втрутилося чи не у всі сфери життя українців. Зокрема, зіштовхнулися із новими викликами і у Волинській психіатричній лікарні. Постійний стрес, матеріальні труднощі, проблеми в особистому житті, а у когось навіть втрата близьких людей. Війна, яку розпочали рашисти, продовжує приносити горе українцям. Багато кому, аби впоратись із проблемами, знадобилась допомога психіатрів та навіть лікування у спеціалізованих закладах.
Робота лікарні суттєво змінилась з початком війни. Я думаю, що в кожній сфері, в кожній організації, в кожному підприємстві вона змінилась. Є травми психологічні, психічні, є психічні розлади у тих пацієнтів, які ніколи їх не мали, і вони з'явились на фоні стресу.
Тепер у Волинській психіатричній лікарні отримують допомогу пацієнти не лише з Волині, а з усіх куточків країни. Хтось у цій кривавій війні втратив домівку, хтось близьких, а хтось ледь не загинув сам або ж отримав важке поранення. Допомога потрібна багатьом.
Дуже багато діток з сімей переселенців, які там спостерігались, там мали проблеми, і тут у них вже виникають також різні питання. Звертаються за допомогою переселенці, які пережили стресові події там, на східних кордонах нашої країни, пережили стреси і з різного роду депресивними станами, та й в психозах також поступають на лікування. Таких уже більше 200.
Відтак, у зв'язку з суттєвим збільшенням кількості хворих, Волинська психіатрична лікарня переповнена.
Лікарні заклад. Тому що фактично на 450 ліжках у нас останні півроку лікується щонайменше 530-550 пацієнтів. Тобто ми постійно йдемо з перевантаженням. І якщо, наприклад, пацієнт поступає в стані психозу, то згідно 14 статті закону України про психіатричну допомогу ми зобов'язані госпіталізувати, тому що це так звана госпіталізація за невідкладними показами.
Відповідно, у лікарні елементарно не вистачає ліжок, аби прийняти усіх, хто того потребує. Ба більше, є проблема із фінансуванням. Адже нині лікарня фінансується згідно із договором із Національною службою здоров'я України. А суму коштів формували відповідно до ситуації, яка була у лікарні ще 3 роки тому.
У 2019 році в нашій лікарні за рік лікувалось приблизно 3400 пацієнтів. І сума договору на цей рік, ніхто ж не знав, що буде війна, що буде така от ситуація, що буде наплив пацієнтів. Сума договору складає фінансування у цієї кількості 3400 пацієнтів. Але, зважаючи на події теперішнього життя, виходить так, що за 11 місяців, вже я беру свіжі дані, в нашій лікарні вже проліковано 6200 пацієнтів. Тобто фактично вдвічі. До кінця цього поточного року у нас фактично буде 7 тисяч.
Людмила Юрко каже, коштів від Національної служби здоров'я України вистачає хіба що на мінімальне харчування.
Так, загально. Ну, дивіться, ну ви знаєте, що кличе пацієнтів не...
Так, днями директорка лікарні розповіла про проблеми медзакладу на засіданні бюджетної комісії облради.
Ми от <clears throat> зараз буквально тиждень тому ми отримали додаткові, було нам виділено, от саме за результатами засідання цієї бюджетної комісії, нам виділили додаткові кошти на харчування, близько 800 тисяч. Ми вже провели тендерні закупівлі продуктів харчування, тобто ми вже включили рибу, м'ясо, те, чого ми раніше не могли собі дозволити.
Як розповіли журналістам телеканалу «Конкурент TV» у майновому відділі Волинської обласної ради, прохарчувати пацієнтів психіатричної лікарні допомагають інші установи області.
Дуже багато підприємств зголосилися, в основному це були спецшколи, в яких зараз діти, в принципі, не проживають, а навчаються онлайн. І, відповідно, вони мали таку можливість і передали от двома рішеннями обласної ради від 3 листопада, від 15 вересня передали значну кількість продуктів. Ну так, хоч можемо допомогти. Зараз ми знову написали 30 листопада лист з проханням надати продукти для того, щоб створити резерв.
А також, як каже Олена Кузьменко, вдалося і знайти додаткових 10 спеціальних ліжкомісць, які незабаром планують передати до психіатричної лікарні. Зводити кінці з кінцями медзакладу допомагають і волонтери.
Зараз стають в нагоді волонтери, благодійники, тому що в нас немає ні одного дня, щоб хтось з волонтерів не привозив їжу, щоб хтось не привозив одяг, засоби там миючі, засоби гігієни.
Так, попри нові труднощі, які виникли у зв'язку з війною, Волинська обласна психіатрична лікарня намагається втриматись та продовжує виконувати свою дуже важливу функцію – надавати допомогу тим, хто цього нині неабияк потребує. Розвідники Волинської тероборони дізнались, що на ділянці українсько-білоруського кордону готується спроба прориву гібридних ворожих військ. Противник задіяв ротно-тактичну групу і спробував зайти на територію України колоною броньованої та автомобільної техніки. Втім, пройти на волинську землю їм не вдалося. Ворожа колона напоролась на смугу мінно-вибухових загороджень, яку заздалегідь облаштували інженерно-саперні підрозділи бригади.
Після підривів ворожої техніки волинські тероборонівці кинулись у бій. Для цього задіявши артилерійські розрахунки протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра», а також міномети. Згодом аеророзвідка доповіла, що техніка ворога вщент розбита. Втім, кілька десятків вцілілих окупантів хаотично розбіглись. Волинські бійці вирушили на полювання. Результат – ворога успішно ліквідовано. Частина окупантів фізично знищені, інші здались у полон. Саме так потужно та ефективно відбувались чергові навчання волинських тероборонівців спільно з нацгвардійцями та національною поліцією. Після відточення навичок бійці поділились власними емоціями та розповіли, що використовували для знищення уявного ворога.
Це у нас міномет калібру 82 мм М69А. Він, в принципі, використовується для того, щоб вражати живу силу, техніку противника на досить таки немалій відстані, як для такої зброї невеликого габарита. Він використовує осколочно-фугасні та осколкові боєприпаси, тобто які дозволяють вразити ворожу техніку, ворожу живу силу в радіусі 30 метрів розльоту осколків.
Це гармата застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська гвинтівка серед гармат. Дуже гарна зброя, б'є дуже чітко і міцно.
Взяв участь у навчаннях і заступник командира роти поліції особливого призначення Олександр Кармаков, який щойно повернувся з виконання бойових дій на фронті.
Ну, по сьогоднішніх заняттях що сказати? Так як бачив в бою, так як бачив тут, воно все похоже, воно все комусь щось надає, в когось є більше опит, кого нема. Підготовка така, як реально в бойових діях. Я думаю, що ми готові для того, щоб знищити ворога, який буде наступати десь тут в нашому регіоні, тим більше, що в нас тут багато людей, які місцеві, знають добре місцевість, злагодження проводять. Є в нас час вже був підготовитися, підготовлених багато людей. Так що я думаю, що з цією справою тут справляться хлопці.
Тож бійці тероборони посилено готуються і проводять регулярні навчання. Все для того, аби дати тягла ворогу, не давши йому можливості пройти ані на метр української землі.
Кожен українець, якщо він справжній чоловік, має стати на захист своєї держави, своєї сім'ї.
Ну і своєї батьківщини. Вона в нас одна. Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати. А в кращому случаї хоч би не вмішуватися.
Рекомендую вам сюди навіть не пхати носа. Сидіть собі там, будемо з вами товаришувати, хоча як це вже можливо назвати товариством. Ну не пхайтеся сюди, просто сидіть в себе вдома.
А все тому, що наші воїни знають, за що вони воюють.
За незалежність і суверенітет України, за те, що Україна як нація має право на існування і буде існувати, не дивлячись на всі наступи ворога, ми їх не боїмося і дамо гідну відсіч будь-якому ворогу, який прийде на нашу землю.
На мою думку, підрозділи боєздатні, лінія оборони в нас підготовлена. Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч. В нас є чим, і є в нас мотивація, в нас всі хлопці за Україну, за свої сім'ї. Ніхто не відступить назад ні шагу.
Тож вкотре бійці Волинської тероборони доводять не словом, а ділом. Ворогу на українську землю краще не сунутись, бо ж тут на нього чекає лише смерть і нічого більше.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.